Що ви робите? Послухайте поліцію!
На жаль, це відео не буде проповідницьким, адже зараз я буду казати як офіційний представник релігійної громади свідомості Крішни в Україні. Я являюсь головою юридичного департаменту цієї громади, адвокатом, і маю на меті донести до вас, шановне панство, ті події, які відбулися 31 травня 2024 року на Закарпатті під час молитовного ретриту членів нашої релігійної громади, а також волонтерів благодійної організації «Їжа життя». Одразу зауважу, що це відео не має на меті дискредитувати державну владу України, поліцію, ТЦК як інституції. Я хочу донести сумну правду про те, як певні представники цих інституцій, грубо порушуючи чинне законодавство України, завдають величезної шкоди авторитету України як держави. Приймаючи Конституцію України, парламент у преамбулі цього документу вказав, усвідомлюючи відповідальність перед Богом. Мені також згадуються слова президента України Зеленського, що неможливо сховатися у ніякому бункері від Бога. Крішнаїти свято вірять в те, що завдячуючи їх молитвенній практиці, їх духовному життю, країна і людство в цілому отримує величезне благо. Крім цього, ми маємо дуже потужний проект, який називається «Їжа життя». З моменту повномасштабного вторгнення ми розповсюджили більше 2 мільйонів порцій гарячої їжі у всіх точках України, в тому числі у найскладніших і найгарячіших.
Кто был в Херсоне, знает. Приехали мы сюда всего лишь с одной бочечкой.
Пост на офіційному інстаграм-каналі президента України, де зображені віддані Крішни, які розповсюджують їжу життя, свідчить про відзнаку цього проекту в цій державі. Цей молитовний ретрит відвідало три дуже потужних духовних особи. Всі вони американського походження. Це Трівікрама Свамі, Джая Двайта Свамі, а також Девамрита Свамі. Вони приїхали для того, щоб дати своє спілкування і натхнення людям, які переживають війну. Відповідно до своїх релігійних переконань, ми слідуємо принципу ахімса, ненасилля. Це браманічний принцип, і ми ведемо браманічний спосіб життя. Всі особи чоловічої статі, які належать до нашої релігійної громади і дійсно ведуть браманічний спосіб життя, отримали відповідні довідки про членство в релігійній організації. Всі написали заяви до місцевих органів самоуправління про готовність проходити альтернативну службу, право на котре надано Конституцією України. 29 травня розпочинається наш ретрит. І з чого він розпочинається? З того, що спочатку з шістьох, потім Залишають трьох членів нашої релігійної громади, двоє з котрих живуть в храмі як монахи. Примусово витягують з автомобіля, сажають у бусик, вилучають телефони і везуть в невідомому напрямку. Ми дізнаємося про те, що їх тримають без їжі. Ми не їмо м'яса, риби, яєць. І вже декілька днів їх абсолютно незаконно утримують взагалі невідомо де і взагалі невідомо хто. 31 травня на територію ретриту, який проходить в селі Поляна Закарпатської області, прибувають представники ТЦК та поліції і силоміць намагаються запхати одного з членів нашої громади в бусик. Громада, серед яких і жінки, і чоловіки, приходять на це місце, починають співати мантри і так чи інакше цього представника нашої громади відпускають. Після цього виявляється, що ще в одній точці так само представники ТЦК і поліції намагаються забирати членів нашої громади. Ми йдемо на ту точку і там також доводимо до людей свою соціальну, абсолютно законну позицію, обґрунтовану Конституцією України.
Людина каже, показує на конкретну
Жодна особа з представників ТЦК і майже жодна особа з представників поліції не хочуть надавати нам свої документи. І на наше запитання, хто дає вказівку на цей беззаконний безлад, вони жодним чином не відповідають.
Дайте нам відповідальну особу. Якщо ви не відповідаєте, дайте нам, де вона ховається, відповідальна особа.
Зараз я вже можу сказати, що за приблизними підрахунками цих представників ТЦК та поліції було близько 100 осіб. В цей момент я отримую повідомлення про те, що одного з членів нашої громади Віктора Мотовилова, який практикує з 2001 року, силоміць запихують в бусик, вилучають телефон і везуть в невідомому напрямку. Я разом з іншими відданими вирушаю на місце і бачу, що на одному місці, на іншому, на третьому ці представники ТЦК та поліції намагаються силоміць запихувати в бусики представників нашої релігійної громади. Завдячуючи Богу, який знаходиться в серці кожної живої істоти, представники нашої громади об'єдналися, почали співати мантри, почали молитися і абсолютно мирним способом намагатися припинити цю незаконну діяльність представників поліції, а також ТЦК, які грубо порушували Конституцію України. Люди в балаклавах, в касках, з автоматами понурювали свої обличчя до землі від стида. Я впевнений, що майже ніхто з них не хотів виконувати цей злочинний наказ, який грубо порушує конституційні права віруючих із громади свідомості Крішни. Завдячуючи Богу, серед інших учасників ретриту були адвокати, не менше 5 осіб, були журналісти, були військові, які з нуля приїхали для того, щоб надихнутися. І коли військові з нуля побачили цей безлад зі сторони ТЦКшників та поліціянтів, вони просто не могли знайти себе місце.
Їхнє обурення було цілковито обґрунтованим. І коли ТЦКшники побачили обурення наших військових, звісно, вони повністю поміняли свою риторику. Таким чином, через соціальний мирний спротив, через наші молитви і мантри нам вдалося буквально звільнити з бусиків декількох членів нашої громади. Представники ТЦК та поліції були повністю розгублені і не знали, що їм робити. На наше запитання, хто цим керує, хто надає вказівки, нам не давали відповіді. Масло у вогонь додала ситуація з особою, яка назвалася начальником ТЦК Сваляви. Люди відчули стійкий запах перегару. І він, розуміючи, що його розкусили, почав буквально втікати від наших людей. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Будь ласка, скажіть, що тут відбувається?
Ми не уповноважені коментувати відповіді на ваші питання.
Хто старший над тим безпреділом, який зараз відбувається в селі Поляна?
Ми не є
Представтесь, будь ласка, хто ви? Представтесь, будь ласка, це ваш обов'язок при спілкуванні з громадянином. Будь ласка. Є відеозапис. Для чого ви намагалися вирвати телефон? Будь ласка, представтеся. Будь ласка, назвіться. Назвіться. Сюди, відео сюди. Будь ласка, назвіть себе. Будь ласка, документи надайте. Назвіть себе, надайте документи. А що це від вас перегару несе? Ви чуєте перегар? Я дуже сильно чую перегар.
всі чують.
Підійдіть сюди, всі чують перегар.
Ця людина питалася вирвати в мене телефон. Як вас звуть? Да. Ви мене по пальцю вдарили.
Чуємо перегар, п'яний! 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 П'яний!
Вживали спиртні напої чи ні? Ні. Ні? Тоді почекаємо поліцію. Зараз будемо проводити. Послухайте. Почекаємо поліцію, викликали поліцію.
В цей момент ситуація повністю змінилася, і вже невіруючі бігали від злочинців ТЦКшників, а ТЦКшники-злочинці почали втікати від обурених віруючих.
Куди ви тікаєте? Слухайте! Встали, быстро! Быстро, быстро! Куди не їде?
Обурені люди почали вимагати проходження освідування на алкоголь від цього начальника Свалявського ТЦК. Однак він сховався в своїй машині і намагався втекти з місця. Однак члени громади Не дали йому це зробити. Ситуація стала досить хаотичною. Люди вимагали повернення викраденого члена громади назад, на ретрит.
Щоб негайно випустили, яку силою запакували в воді.
Розгублені поліцейські та ТЦКшники почали благати: будь ласка, відпустіть, все гаразд, все буде нормально, все буде хорошо, ми повернемо людей, тільки відпустіть, будь ласка, цю машину. Їм було сказано, що людям ніхто не давав такої вказівки блокувати цю машину. Вони самі вирішили це зробити. Це був мирний соціальний спротив злочинній діяльності представників ТЦК та поліції цього регіону.
Ніхто не керує, юрба сама керується, значить. Вони не розблокують машину, поки ви наших людей не звільните. Незаконно взяли в полон своїх собственних людей, за вас моляться. Ніхто ними не керує.
В кінці кінців вдалося вгамувати людей, щоб вони відпустили цю машину. Тому що людям було сказано, що нам пообіцяли, що повернуть викраденого члена громади. Згодом так і відбулося. Наші люди поїхали і забрали викраденого члена громади Віктора Мотовилова назад на ретрит.
Він заходить і каже, що ваші там влаштували щось там нереальне.
Зверніть увагу, яка кількість автомобілів ТЦКшників та поліції залишає ретрит віруючих людей Харі Крішна. Уявіть собі, і це лише частина бусиків, які вони пригнали сюди, щоб напхати в них віруючих. А в кінці колони тріумфально їде порожній автобус. При цьому, незважаючи ні на що, громада проводжає тих, хто спричинив їм проблеми, доброзичливо під співом мантр. А на деяких ТЦКшниках навіть висять гірлянди, бо саме з гірляндами прийнято зустрічати гостей. Без сумнівів, це справжня відданість Богу та любов. Однак залишається відкритим питання щодо місця перебування трьох осіб, викрадених, які з Дніпровського храму, про яких я казав на початку цього відео. Як таке можна допустити? На протязі кількох діб люди без їди, без нормальних умов для проживання, невідомо де знаходяться, просто викрадені з свого автомобілю. Хіба може уживатися така злочинна діяльність деяких представників ТЦК та поліції з нашим прагненням до європейської демократії? І все це відбувається напередодні саміту миру, де Індія надала згоду про свою участь. Як можна зв'язати всі ці речі? Про що думають ці посадові особи, коли вони таким відверто нахабним, злочинним шляхом ігнорують, порушують права віруючих осіб у своїй державі? У нашої громади дуже добрі стосунки з посольством Індії і особисто з вельмишановним послом цієї держави.
Хочу зазначити, що Товариство свідомості Крішни – це міжнародна організація, яка заснована в Нью-Йорку і має свої штаб-квартири у Лондоні та Мумбаї. До прикладу, прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак зі своєю дружиною відвідував храм в Лондоні та дуже добре відноситься до нас. В Америці у послідовників Крішни багато храмів. Як ви вважаєте, люди із Заходу сприймуть цю історію? Відверто кажучи, ми завжди пишалися тим, що в Україні ми мали досить прав і свобод на свою релігійну діяльність. Особливо, коли бачили, як у сусідній державі розігнали свідків Ієгови і вчинили суд над Бхагавад-гітою, яка є основою нашої віри. Однак зараз прийшла війна. Ми вважаємо, що всі мають бути мобілізованими, однак не всі мають воювати. Щиро віруючі люди роблять дуже велику справу для держави. Хіба можливо вирішити цю біду без милості Бога? Ні. Зараз ми закликаємо, щоб представники влади усвідомили свою відповідальність перед Богом, як це вказано в Конституції України. І щоб вони оцінили, що віруючі люди роблять дуже велику справу для своєї держави. Ми просимо представників влади, будь ласка, візьміть на контроль, будь ласка, дайте офіційні роз'яснення щодо положень 35 статті Конституції України, якою передбачена альтернативна служба для віруючих людей, які в силу своїх релігійних переконань не можуть виконувати свої військові обов'язки.